В губки і запросити на цей перший подружній танець.
Тільки доля свої всі пророчі, але я своє щастя зустрів, більше з ним розлучатись не хочу, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Як підійшли дарую свою, то нічого не чую, не бачу, я з твоїми устами смію, і з очима твоїми я плачу, кожне слово твоє я ловлю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити, кожне слово твоє я ловлю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Шановні гості, оплески нашим молодятам! Хто шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає, знає істину той, хто любив, а для світі скарбу немає, кожне слово твоє люблю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити, Боже, як я тебе люблю, а без тебе Більше в житті. Шановні гірко! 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яносто дев'ять, сто! Оплески нашим молодятам! Ви сьогодні найкращі! Чорна єси чорна, співаємо всі разом, чорнява є циганка. Що всі полюбила, що всі полюбила, чорнявого Іванка. Що всі полюбила, що всі полюбила, чорнявого Іванка. Іванка ти Іванка, сорочка вишиванка, всі до танцю. Високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на бороді ямка. Високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на бороді ямка. Опа! Молодята в центрі, ну! Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду. Но, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. Піду я до лісу, найду поколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не Залишу, а в полі два квиточки, а обидва зелененькі. Ми такі пароварі, ми такі пароварі, обоє чорнявенькі. Ми такі пароварі, ми такі пароварі, обоє чорнявенькі. І коломишка! Ну і що? Оплески молодята, молодята оплески, а ми всі танцюємо.
Дорога моя Анічка, скільки років ми разом вчились, я дуже сильно тебе люблю. Сумую за тобою, бо так сталося, що ти вчишся в своєму навчальному закладі, я в своєму. Я дуже тебе люблю, бажаю тобі величезного, величезного щастя, безмежного кохання, щасливих, здорових діточок, щоб в тебе все було саме-саме найкраще. Дуже сильно тебе люблю і завжди твоя Оля.
Щастя, здоров'я, успіхів в любові, всього-всього найкраще, багато грошей, багато любові, багато успіхів в житті. Багато дітей, напевно, як футбольну команду, може і більше, не знаю. Щоб тебе було все добре, по білому і пушистому, щоб не було чорних полос, чорних ліній, щоб не було неудач. Щоб тебе було все, все найкраще. Все найкраще.
Ром!
Удачі, щасливо.
Шановні наші молодята Олег та Аня, ми вас хочемо привітати з цим е, дуже таким для вас, е, можна сказати, як дорогим днем, тому що ви вже не хлопець і дівчина, ви вже чоловік і жінка. Це для вас дуже важливий крок, і ми, я вас хочу особисто привітати з цим днем і хочу, щоб у вас е, це все життя спільне, е, ви щоб його прожили е, досить так приємно, і щоб у вас були спогади тільки приємні, не було менше негативу, тільки більше позитиву і все, що ви забажаєте в цьому своєму житті, щоб ви добивалися цієї своєї цілі. І я хочу сказати, я перепрошую, що так буду читати з карточки, але просто, ну, деякі слова я хочу зачитати особисто для вас. Любі наші молодята, нехай цей день буде для вас Тим наріжним каменем, на якому тримається вся ваша сімейна будівля. Нехай ваша любов буде ніжна, як скрипка, дзвінка, як кришталь, чиста, як сльоза і щира, як перший усміх дитини. Сто років вам в щас- е, сто років вам в ща- в щасті і здоров'ї прожити, багатим стати, дітей народити. П'єм, молодята, сьогодні за вас, в щасливу дорогу, у добрий вам час.
Достаток і щастя, і кохання хай будуть поруч е, повсякчас. Нарешті справдилось бажання, яке повік з'єднало вас. Одне злилися ви серцями і стали двох на рушничок. І ми бажаємо вам з роками гарненьких милих діточок. Нехай любов і е, нехай любов в серці не в'яне, і повні келихи вина. За наших молодят коханих ми рад вип'ємо до дна.
Шановні наші молодята, ми вас е, вітаємо ще раз, шанов... наша пара Влад і Андріана Гастелло. Ви, щоб ваш, вам наші привітання ви згадували протягом цілого всього спільного життя і щоб ви про нас не забували, що ми у вас такі є. Дякуємо за увагу і.
Nie nad nami niebo płacze, ono twoje złote włosy. Piękny spotkaj nasze, jak nosyło gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, słoneczny księżyc za górami. Molodý страшно tylko. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Molodý голосно. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora je, żono moja.
Олег, дивіться на молоду, кому співаєш пісню?
Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet nie się nie mówi, nic nam przecież nie ostanie.
Nagami świeci, srebrne księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. I znowu wino, to moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest moja. Serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest moja.
Оплески молодому, ну! І знову молодий мікрофон тримає.
Знову моя, серце моє, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest moja. Serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest moja. Serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
Оплески нашим молодятам знову і ще раз і до рання.
Олег, віддай інвентар.
Ані дитини, а жінки зроду я не мав. Колеса крутяться, літо минається, а ще щастя не пізна. Колеса крутяться, літа минаються, а ще щастя не пізна. Боже, Боже, що за причина, що я замешкав у вині? Колеса І заминається, і не проходять мої дні, колеса крутяться, і заминається, і не проходять мої дні. Всі літа минається, і не проходять мої дні, колеса крутяться, і заминаються, і не проходять мої дні.
І так, пропускаємо ложку між одягом і тілом через одну штанину. Ложка впала, підняв другий. Пропихаєте собі теж ложку. Самі собі пхаєте, не думайте, що вам дівки будуть пхати. Нема чого. І так, пропихаєте ложку. Ложка впала, підняв слідуючий. Ложка впала, підняв слідуючий, так поки не дойде до тебе. Дівчата, ну, е, ви більш догадливі, правда? І так, ложку на витягнуту руку.
Хто має колесо, не сразу їдять.
Надіюсь, головне, би майські з баби не мали, там все нормально. І так, піднімайте руки на витягнуту руку. Пане Василь, ви нам щось там підограєте, правда? Ну, я так думаю, якийсь музичний твір та й виконати. Ви не тільки граєте, ви ще виконуєте музичні твори. І так, рука до, рука до гори. Три, два, один. Поїхали! Ну! І...
Давай, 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 хлопці, ну!
Дівчата! Молодець! Хто ти повбирали кущі має? Молодці! Хлопці! Скорше! Олег, скорше! Труси не пхай, я тобі кажу, труси не пхай! Куди пішло? В кишеню залізло.
Запнуло тут.
Олег! Музика стоп!
І знов на молодому.
І знов на молодому. Олег знайшов хоча б ложку. Добре, що хоча б є ложка. Тримай наразі. Ну, як ви всі побачили, в першому раунді, звичайно, перемогли дівчата. Оплески для дівчат.
Добре, хлопці, я вам трошки допоможу, чесно я вам допоможу. Повірте, допоможу вам і там на фуршеті потім щось налиєте, може. Де і ложка ваша, дівчата? Оті ложка, дивіться, хлопці, ота ложка прийшла, пройшла між одягом і тілом у восьми дівчат.
Йо.
Помічна. Пахне. Хоч понюхай.
Лікує все.
Тримай. Дай сюди ложку. А ця ложка пройшла у трьох-чотирьох.
Гонорею простатит.
Ну, можете, дівчата, не нюхати. Віддаю її вам. Я розумію, що вона не помічна, але однаково. Хлопці, я вам помогла? Помогла. Це чарівна ложка, правда? Бо пройшла між одягом і тілом у восьми дівчат. Значить, вона вам зараз поможе. І так, рука на витягнуту руку, другий раунд. Рука на витягнуту руку, що там всі шпортаєш? І так, три, два, один, поїхали! Ну, хлопці, ну хоч скорей! Та казала вам попустися той ремінь. Скоро, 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 скоро. Правильно. Труси не знімай. Молодець. Скорше, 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 скорше. Скоріше! Бігом! Молодці! Скоріше, скоріше, скоріше! Ну! Там в трусині! Так. Ну! Все, дальше, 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 дальше. Оля, Оля, де запхала? В труси! Музика стоп. Я знаю, іду до тебе. Скажи, будь ласка, ти тяжко ся обіжаєш, до тебе ложка навіть не доходить, правда?
Ніц не помічне, я бачу.
Я дам тобі ложку. Потримайся хоч бодай.
А ви казали, що від хлопців не помічне.
Олечка, тримай.
Бачите, як дівчатам помогло?
Дівчатам помогло, правда, а хлопцям такої не помогло. Чекай, чекай, чекай. Дивіться, шановні, цей пан так на мене се обідав, казав так нечесно. Тому ми починаємо зараз з цієї сторони. Третій раунд. Хлопці, ну все рівно вам помагаю. Повірте, я вам помагаю, завжди вам помагаю. Ви пхаєте, як і сте пхали. А дівчата знизу і доверху. Ну я мушу їм помогти.
Правий верхній кут хлопці пхай.
Та дівчата, та не переживайте. Поки ви будете пхати, не будуть тільки дивитися, не так програють. Не переживайте, не буду зараз все зазирати, що тут це робить. Тому все одно програють. Але однаково. Дівчатка, і так, знизу і доверху. Оля, стій чемно. Знизу і доверху. А ви, хлопці, як пхалися зверху і донизу. Ну що вже не застрягайте на тих шлагбаумах, трохи під, підтягайте до тих шлагбаумів.
Попід болшом.
І так далі. І так, під музику знову рука на витягнуту руку. Я ще вам теж поможу. А ну давай. І так, починаємо. Три, два, один, поїхали! Ей! Не можна. Ну ти й сильна, Олю. Хлопці, дивіться сюди, що тут це робить, хлопці.
Дівчата телепають одне одну, телепає.
Пане оператор, знімайте, є на що подивити, я потім що в Ютуб кинути. Ну давайте, давайте, давайте. О! Що є? Хто у джинсах йде на весілля, ти мені скажи. Ой, паненко, як ви файно виглядаєте, ну нічого, нічого, нічого. Так, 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 скоренько, скоренько, скоренько.
Йой, такого сиділа, хлопці надивляться.
Не кажи. Ну! І так, пані, скорше, скорше, пані. Поїхали. О, Музика, стоп! І так, стоп, стоп, стоп. Хлопці, стоїмо на місці. Як стояли, так стоїмо. І так, шановні гості, все ж таки ми переконалися нині на сто процентів, що на нашій забаві більш забавні, більш енергійні наші красиві, чарівні дівчата і жіночки. Оплески для них! Хлопці, ну але ви розумієте, як кажуть в народі, вилізь дідько із води, бо без тебе ні туди, ні сюди, розумієте? То ми про вас маємо на увазі, ну без вас ми теж не можемо, розумієте? Тому для вас сьогодні підготовлено приз для того, за те, що ви не перемогли, розумієте? Дівчата, які стоять навпроти своїх мужчин, прошу підійти, прошу підійти, прошу підійти. Навпроти кого хто стоїть, підходимо, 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 підходимо. Комусь повезло, бо підійде навіть до молодого, ви прикидаєте? І так, хлопці, ви зараз там маєте можливість поцілувати своїх партнерш в праву і ліву щічку. Не поплутайте, праву і ліву щічку.
Здох старий.
Праву і ліву. А де, а де твоя партнерша сиділа? Так, де є ще одна партнерша, яка була тут?
На заміжня.
Так, де ще одна партнерша? Нема? Пані, вийдіть, будь ласка.
Тут витяжка добре працює. Веду.
Де є ще одна дівчина, котра була тут? Ви з ким? Хто ваш партнер? Ні, перепрошую. Ні, ви маєте мати партнера. Прошу стати туди. Так, паненко, стаємо туди і ви цілуєте в праву і ліву щічку. Так, раз і два. Так, всі знайшлися. А я не пам'ятаю, на котрого то мужчину так дві баби пхались. Ясно, ну нехай буде. І так, шановні, а зараз, дівчата, візьміть хлопців за руки. Візьміть хлопців за руки. Е, музиканточки, ви вмієте грати таку пісеньку, як ламбаду?
Є.
Є, правда? І зараз взяли хлопців за руки, розвели так, як ви розводите в життю, а ви зараз розвели їх по залу.
Є.
Розвели їх по залу, розвели, розвели. І танцюємо таночок примирення, а саме еротичний таночок ламбада. Поїхали, танцюємо гарно еротичну ламбаду. Файно, файно, файно. Молодці, молодці, молодці. Ой, як гарно. А тепер отак ти файно повернув. Тримайся мене за талію.
Хлопці, сантиметр тіло від тіла, ну?
І всі за талію. Всі за талію, всі за талію. За талію, молодий, перестань крутитися, стаємо за талію, за талію, за талію. Всі, всі чіпляємося задом, задом. Ззаді, ззаді. Там, там чіпляєтесь, там. О. Гарно, гарно, йдемо. Руки на бедра! Руки! Де в мене бедра? Бедра, де є бедра? Нижче, ще нижче бедра. Ще, о, там мої бедра. Нагадно. Тихо, не піднімай мені бедра! Руки на бедра! Руки на бедра, де є бедра? Оля, де в тебе бедра? Скеруй його на бедра. Файно, о, там бедра.
Німці не бій.
Пішли. Руки на коліна!
Німці не бій, чуєте?
Руки на коліна! Руки на коліна!
Та не на свої.
Руки на коліна! Руки на коліна! Гарно на коліна! Ідемо! Молодці! Руки на Кісточки, руки на кісточки, на кісточки, гарно, помаленьку. Ідемо, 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 ідемо. Молодці! Браво, оплески! Браво! Дякуємо нашим музикантам і, звичайно, слово нашим дорогим і шановним музикантонькам.
I call you, I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me lifetime of promises and world of dreams. Speak the language of love like you want what means. You can be wrong. Take my heart.